Сьогодні в повітря вирушає срібний борт. Інтуїція та майбутнє. Головна база повітряного флота «Мрія» виходить на зв'язок.
Вихованці групи продовженого дня Веселокутської гімназії доєднуються до всеукраїнського челенджу «Крила впевненості» від Української федерації «Спорт заради розвитку». Отож, ми маємо повітряний флот «Мрія». Перед нами стоїть тридцять завдань, і сьогодні ми виконуємо тринадцяте завдання срібного літачка. Отож, полетіли!
День ясний, пригоди в нас, всі на борт, злетіти час. Стюардеса дасть сигнал, в букволенд на буквобал. Місця скоріше ви займайте, всім вітання посилайте. Ти літак, лети, лети, нас у подорож неси. Там, де сміх і радість є, де буквар знання дає, звуки, літери, слова, закружляє дітвора. Один плещемо гучніше, два тупочемо жвавіше, три штурвал в руках тримай, наш літак ходить, злітай, моторчик треба покрутить, літачок вже наш летить. Ти літак, лети, лети, нас у подорож неси. Там, де сміх і радість є, де буквар знання дає, звуки, літери, слова, закружляє дітвора.